Номер 974. Домашня практична робота. Розшифруйте прізвище видатного українського актора, Героя України. Результатам обчислень прикладів відповідають букви в таблиці. Номер прикладу – це місце букви у слові. І нам треба знайти в інтернеті інформацію про життя і творчість цього актора. Добре, починаємо. Нам треба від мінус 12 відняти мінус 8. А тепер, будь ласка, уважно. Ви бачите оце мінус-мінус. Ця комбінація двох мінусів перетворюється на плюс. Тобто це те саме, що мінус 12 плюс 8. І я вам пропоную записати таку формулу, що А мінус мінус Б – це те саме, що А плюс Б, та її запам'ятати. І коли ви вже отримали вираз мінус 12 плюс 8, це сума двох чисел з різними знаками. Ви прекрасно вмієте вже такі приклади обчислювати. Вам треба із більшого модуля із 12 відняти менший модуль 8 і поставити знак більшого модуля. Отже, це дорівнює мінус 4. Далі другий приклад. Мінус 12 мінус 8. Тут я вам пропоную запам'ятати, що кожне число живе із тим знаком, яке стоїть перед ним. Тобто це у вас мінус 12 додати мінус 8. Тобто у вас завжди в виразах додавання, але оцей плюс не пишуть. Мінус 12 мінус 8 – це те саме, що мінус 12 додати мінус 8. Можна записати формулу. Подивіться, мінус а мінус b – це те саме, що мінус а додати мінус b. І запам'ятати. І коли у вас вже вираз записано звичним для вас способом, тобто треба додати два від'ємних числа. Ви скажете, щоб додати два від'ємних числа, мені треба додати значення їх модулів 12 додати 8. І в результаті поставити мінус. І це все буде дорівнювати мінус 20. Наступний вираз третій 0 мінус 12. Ви ж пам'ятаєте, що кожне число живе із знаком, що стоїть перед ним. Тому я пропоную просто поміняти місцями, написати мінус 12, додати 0. І ви скажете, це ж буде мінус 12.
Наступне четверте. 0 мінус мінус 12. Пам'ятаєте, комбінація мінус-мінус. Бачите, перша формула А мінус мінус Б – це те саме, що А плюс Б. Тому ми ці два мінуса замінимо на плюс. Отже, це буде 0 плюс 12. І це дорівнює 12. Наступне п'яте. 8 мінус мінус 12. Знову оця комбінація мінус-мінус. Це те саме, що 8 плюс 12. А 8 плюс 12 дорівнює 20. Бачите, як легко все. Далі, шосте. Це вже останній приклад. Нам треба мінус 8 відняти, тобто мінус 8 мінус мінус 12. Замінимо комбінацію мінус-мінус на плюс. Це буде мінус 8 плюс 12. Запишемо це. І вам прям проситься поміняти місцями 12 і мінус 8. Це буде 12 мінус 8, що дорівнює 4. Все. Всі приклади розв'язали. Тепер нам треба розшифрувати прізвище актора. Пам'ятаєте, кожний приклад – це буква. Тобто перша буква С, друга буква мінус 20. Подивіться, це буде буква Т. Третя буква. Ми обчислили приклад, мінус 12. Шукаємо, це буде буква У. Четверта буква. Приклад дорівнює 12, тоді буква П. П'ята буква, де у нас 20? Буква К. І шоста буква, буква А. Отже, прізвище видатного актора Ступка. І зараз знайдемо інформацію про життя і творчість цього актора.
Богдан Ступка. Це відомий український актор театру і кіно. Народився 27 серпня 1941 року у місті Львів, а помер 22 липня 2012 року. Він зіграв понад 100 ролей у кіно та багато ролей у театрі. Працював у Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка в Києві. Найвідоміші фільми за його участю: Тарас Бульба, Вогнем і мечем, Білий птах з чорною ознакою. Богдан Ступка був не лише актором, а певний час міністром культури України. Він отримав багато нагород за свою творчість.